Що це ти тут робиш?
Підключаю інтерком.
А що таке інтерком? Опять щось на TEMU замовив?
Інтерком – це зв'язок між райдерами, між мною і тобою, щоб коли ти навіть ззаду сидиш, ми не перекричкувалися через шолом, а щоб ти чула мене. Тут в комплекті йде два штуки. Дивися, така сама штука, як у мене. Динаміки, мікрофон, все, коротше, тут є.
А ще що це замовив? Може, і для мене щось тут є.
Камера, відеоспостереження, дивися, зовнішнє. По Wi-Fi зв'язочок. Капітально.
Це датчик руху в неї там стоїть.
В тому числі інфрачервоне світло, датчик руху, нічна, денна камера.
Надіюсь, ця коробка мені.
Оце якраз оця коробка тобі.
Йо, та це ж я тепер буду професійно мить оце горище наше. Так тут ще й відро є, диви.
Дивися, змінні насадки, різні форми робочого органа, відро із викручувальною системою.
А глядачам нашим щось є?
Для глядачів промокод ось цей. Просто скопіюйте і в строку TEMU вставите, і зможете отримати до шести товарів безкоштовно, виконавши прості звичайні умови. І, ну і головне бути новим користувачем TEMU. Тому користуйтесь промокодом.
Ну, це TEMU серйозна штука.
Не, ну скажи, казали, що неякісні різні речі, скажи, достатньо якісне, да? Сюди заливається водичка і миючий засіб для підлоги.
Да.
Закриваємо. Та ріще просто щолк.
І все, і пішли мить.
Ну що, зручно, хазяйка?
Те. Ще.